Вас вітає підрозділ фізичної терапії Міжнародного центру реабілітації та нейрофізіології. Мета нашої роботи – допомогти дітям стати сильнішими, рухливішими, активнішими та здоровішими. Ми працюємо для того, щоб діти змогли зробити перший крок та досягти бажаних результатів. Навіть найменше досягнення є дуже великим результатом для нас і для батьків. У кожної дитини є потенціал, і задача нас, як фізичних терапевтів, розкрити цей потенціал. Хтось навчиться сидіти, хтось стояти, хтось повзати, перевертатись. А головне, фізична терапія дійсно може зробити неможливі речі можливими. Я звертаю на стан дитини і на рівень її підготовленості, для того, щоб спрогнозувати її подальшу реабілітацію і її подальший стан, що може в нас вийти. Робота з батьками дуже важлива, тому що їм постійно потрібно давати завдання, що вони мають робити вдома. Тому що якщо займатися тільки в центрі, результатів таких не буде. Потрібно займатися і вдома, і в центрі. Я їм даю рекомендації, що потрібно і як потрібно робити це вдома. Вони собі переважно записуються на телефони, тому що краще можна повторити завдання, які даємо батькам. У нас є чати, ми передаємо інформацію, і у нас бувають складні діти з складними діагнозами, і ми для того, щоб не повторюватись, не збирати новий анамнез, ми передаємо інформацію в чатах. Або особисто можна підійти і сказати, що може бути така дитина, і може бути такі проблеми там, або якісь особливості. Ну, у нас всі спеціалісти дуже високого класу, тому не завжди потрібно щось розказувати, тому що всі знають приблизно, що і як робити. Всі з цим розбираються, не, не треба нікому нічого показувати. В основному можна просто сказати, які є там нюанси, а так то проблем немає. В кожної дитини є свій максимум, але я, наприклад, в своїй роботі беру набагато вище, чим є максимум у тої дитини. Для того, щоб не обмежувати себе там якимось переворотами і все. Типу, що у вас складна дитина, вона буде тільки перевертатись там чи сидіти і все. Більше ми пригати не будемо. Ми завжди беремо максимум, ми завжди пробуємо більше, і воно завжди виходить більше. Тому що віра в пацієнта, віра батьків, вона допомагає працювати і допомагає досягати результатів. У нас крута команда, тому що ми не працюємо по шаблонам. Кожен спеціаліст індивідуально підходить до роботи. У нас кожен спеціаліст працює по-різному. І різні діти, різні спеціалісти. Якщо, наприклад, я бачу, що я не зможу з цією дитиною працювати, я їй рекомендую спеціаліста, той, який зможе на сто відсотків з нею працювати. Тому що головне, щоб був результат, а не просто провести заняття і, і все. У кожного є свої реабілітологи, і кожна людина їде до свого реабілітолога, не тільки там до когось одного, а під людину, з якою вона вже звикла займатися, і дитина звикла. У нас спеціалісти працюють з усіма діагнозами, які є. Психоневрологія, ортопедія, травматологія, тому якихось питань, я думаю, не має виникнути. Плюс ще ми працюємо з генетикою. У нас дуже багато дітей з генетикою, з якою не так легко працювати, там є свої особливості, і ми з ними працюємо, ми знаємо, що з ними робити. Чекаємо вас в ем це ер ен. Ми намагаємося вам дати не тільки надію, а й результати. І я думаю, вам у нас сподобається.